Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Лунін близький до нового контракту з Реалом. The Athletic повідомив деталі. Бущан влітку піде з Динамо. З'явився претендент на воротаря. Пропонують 25 мільйонів євро. Іспанський топ-клуб хоче придбати Забарного. Миколенко розповів, чи зіграє на Євро 2024. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Голкіпер київського «Динамо» та збірної України Георгій Бущан влітку може погодитися на перехід до іншої команди. Досвідчений футболіст готується отримати пропозицію про перехід від відомих клубів. Бущан матиме кілька варіантів продовження кар'єри, повідомляє Фанатік. Георгій Бущан виявився одним із футболістів, які влітку можуть піти з київського клубу. Вихованець «Динамо» зацікавив команди із чемпіонатів Туреччини та Італії. Керівництво білосиніх може продати досвідченого гравця, якщо отримає вигідну пропозицію. За інформацією турецьких журналістів, у послугах українського голкіпера зацікавлений Галатасарай. Влітку зі стамбульської команди піде досвідчений воротар Фернандо Муслера. При цьому тренерський штаб турецької команди не довіряє Гюнаю Гювенчу. Галатасарай може запропонувати за Бущана близько 3 мільйонів євро. Також гравцем «Динамо» давно цікавиться італійська Фіорентина, проте фаворитом у боротьбі за українського голкіпера є турки. Проблема полягає в тому, що київський клуб може не влаштувати ціна, яку готовий запропонувати Галатасарай. Бущан виступає у першій команді «Динамо» з 2017 року. Він провів уже понад 100 поєдинків у складі киян. За кількістю матчів без пропущених голів він поступається лише Олександру Шовковському. Друзі, хочу порекомендувати вам перевірений інтернет-магазин з комплектуючими до дронів, такі як апаратура радіокерування, карбонова рама для дрона, політні контролери, відеопередавачі, окуляри та інше. За нашим промокодом UPL NEWS ви отримаєте знижку 5%. На оборонця збірної України Іллю Забарного з'явився новий претендент. Захисник Борнмута Ілля Забарний може змінити клубну прописку вже цього літа. До низки претендентів на українця приєднався мадридський Атлетіко, повідомляє Збірна. За інформацією джерела, 21-річний оборонець має замінити у команді Дієго Сімеоне Акселя Віцеля. Досвідченому бельгійцю вже перевалило за 35. Матрасники наразі готові запропонувати за футболіста лише 25 мільйонів євро, що поки не влаштовує Борнмут. Але ситуація може змінитися після успішного виступу Іллі на Євро 2024. До слова, раніше інтерес до Забарного приписували Ліверпулю, Тоттенгему та Баварії. Нагадаю, у поточному сезоні Ілля зіграв за Вишень у 39 поєдинках, в яких забив один м'яч.
Дуже погано для Дніпра 1 та Жирони може завершитися трансфер українського форварда Артема Довбика. Винним у цьому може стати агент футболіста Олексій Люндовський. Про це йдеться у статті на сайті порталу Sport.ua. Іспанська Жирона влітку 2023 року заплатила за Довбика 7 мільйонів 750 тисяч євро Дніпро 1 та деяку суму Мітюланду, який мав і має частину прав на Артема. Наразі в УЄФА почали розслідувати трансфер через можливе порушення фінансового фейерплей. Жирона вже отримала запит від юристів, які вважають, що Люндовський у рамках угоди щодо Довбика міг застосувати шахрайські схеми. Через звернення юристів також перевірятимуть, що Люндовський в особі компанії Alec Football Management увійшов у змову з іншими особами, щоб не сплачувати податки в Україні. Люндовський зареєстрував ще одну компанію Alec Football Management, але вже в Естонії. Зроблено це було, щоб через неї начебто провести кошти за трансфер та не сплачувати податки в Україні. Наразі перевіряється, яка роль у цьому була у Жирони та СК Дніпро 1. Якщо вина клубів також буде доведена, то їм загрожує виключення з Єврокубків. Грошові трансфери та трансферні бани. Люндовського позбавлять ліцензії. Зазначу, що раніше Жирона вперше в історії потрапила до Єврокубків. До того ж вона впевнено йде, щоб виступити в Лізі чемпіонів. Якщо клуб усунуть, то це буде сильний удар. Футболіст збірної України Віталій Миколенко прокоментував результати обстеження після травми. Захисник спростував інформацію про те, що може не зіграти на чемпіонаті Європи у Німеччині. Миколенко на своїй сторінці в Інстаграм розповів, коли знову зможе вийти на футбольне поле. Захисник збірної України Віталій Миколенко зазнав важкої травми в одному з матчів за Евертон у прем'єр-лізі. Цей епізод стався ще у першому таймі, але молодий футболіст дограв до перерви того поєдинку. Медичний штаб Евертона стурбувався характером травми гравця. Лікарі підозрювали розрив зв'язок коліна у захисника. Його відправили на повторне обстеження до Лондона, і вже наступного дня Миколенко повідомив добрі новини. Віталій підтвердив, що йому не потрібна операція. Він зможе відновитись без хірургічного втручання. За 6 тижнів Миколенко має повернутися на поле. Це означає, що захисник зіграє на Євро 2024. Українець подякував уболівальникам за підтримку та закликав їх не хвилюватися. Голкіпер Реала Андрій Лунін, схоже, задоволений своїми перспективами у Мадриді. Чинний контракт 25-річного українця розрахований до кінця наступного сезону, але сторони активно ведуть переговори про новий контракт. Процес уже на фінішній прямій. За інформацією The Athletic, Лунін дуже близький до підписання нової угоди, яка залишить його в Реалі до літа 2028 року. Зарплата гравця значно зросте, щоб відповідати його новому статусу в команді. Видання зазначає, що переговори з агентом голкіпера розпочалися в березні і просувалися дуже швидко. Нагадаю, Андрій Лунін став гравцем Реала майже 5 років тому, але лише в цьому сезоні зумів стати важливим гравцем для вершкових. Українець скористався своїм шансом, коли травмувався Куртуа, а також Кепа Арісабалага, якого Мадрид орендував на заміну бельгійцю. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!